Сьогодні у випуску: на Стрийщині літню жінку викрили на продажі наркотиків. Блогера із Стрийщини внесли у базу «Миротворець». Дітей військових запрошують на безкоштовний відпочинок. Деталі в новинах. У Новому Роздолі бабця та онук збували наркотики. Їм повідомлено про підозру. сімдесятип'ятирічну жінку та двадцятидев'ятирічного чоловіка звинувачують в незаконному придбанні, зберіганні і збуті особливо небезпечної психотропної речовини. Продаж товару здійснювали за попередньою домовленістю безпосередньо при зустрічі у квартирі, де мешкали підозрювані. Миротворець вніс до списку блогерів із Львівщини за підривну діяльність проти України. Зокрема, на сайті є Остап Стахів із Стрийщини. Його характеризують як провокатора, посібника російських військових злочинців та окупантів. А також у базі миротворця є блогер львів'янин Юрій Ситник, якого звинувачують в усвідомлених діях, спрямованих на дестабілізацію суспільно-політичного життя в Україні. Проект «Еко-вікенди» стартує на Львівщині. Це екскурсії для дітей військових та В П О віком від десяти до п'ятнадцяти років. У програмі автобусна мандрівка «Ведмежий притулок Домажир», відвідини Національного природного парку Сколівські Бескиди, сплав на рафтах по річці Стрий та інше. Максимальна кількість учасників – сімдесят п'ять. Діти будуть поділені на три групи, з якими поїдуть супроводжувачі, їх забезпечать харчуванням і проживанням. Реєстрація за посиланням, яке є на сайті Львівської обласної військової адміністрації. У п'ятницю дев'ятнадцятого липня в Стрию хмарно з проясненням, без опадів, вночі плюс сімнадцять, вдень двадцять вісім градусів тепла.